Вас вітає!
Baguette Company.
Ми працювали над проектом
Call of Tycoon.
Це гра про бізнес та розвиток. Привіт, мене звати Юрій, і я учасник команди Baguette Company. У цьому проєкті я малював спрайти, писав код, налаштовував мапу, UI-елементи та інші ігрові механіки, які ви побачите у нашій грі.
Мене звати Ігор Іванов. Я приймав участь у проєкті Baguette Company. Також я був головним аніматором та художником цієї гри. Гра називається Call of Tycoon. Вона про фінансове зростання, фінансову грамотність та про бізнес.
Ціль гри – заробити багато грошей, але нам у цій цілі будуть заважати вороги та голод.
Також у нас у грі є механіки бізнеса, як магазин компонентів для комп'ютера або ж магазин комп'ютерів. І вони приносять пасивний дохід, який буде нам давати гроші на їжу та на компоненти.
Я налаштовував UI, де знаходиться інвентар, панель наших магазинів, шкала голоду та значення наших грошей. В грі можна купувати інші бізнеси, для цього є свій юзер-інтерфейс. В альфа-версії гри гравець має заробляти гроші для того, щоб підтримувати шкалу голоду. Якщо ви програєте, ви втратите прогрес та телепортуєтесь на початкову точку. В магазині можна купувати апгрейди для гравця, такі як Speed Up, який підвищує швидкість нашого гравця, та Jump Up, який підвищує силу стрибка нашого гравця. Поки що NPC нам тільки заважають, але в майбутньому вони можуть нам допомогти у нашій цілі.
У мене є графічний планшет, на якому я це все малював. Покадрово я відмальовував кожен кадр пересування, відеоанімації, та також пес изначально должен бути дружелюбним та ходити за гравцем, але ми зробили його ворогом, також як дід вільветовий, який віднімає у вас їжу і дуже злий, тому що він думає, що ви кур'єр, який розносить пошту, і гопник, який може казатися трішки дружелюбним, але як звісний худощавий гопник, він може на вас напасти.
Анімації малював Ігор, але мені потрібно було їх закодити для того, щоб вони працювали коректно. Для того, щоб покращити картинку у нашій грі, ми вирішили використовувати паралакс-ефект, який дозволяє нам зробити ілюзію пересування заднього фону. В іграх простір обмежений. Для того, щоб утримати гравця на рівні, ми використовуємо Dead Zone.
Також є об'єкти на сцені, які игрок обязан збирати. Також я малював будівлі, але із головного є материнка, процесор, відеокарта і кулер.
Ви не можете постійно бомжувати. Ми закликаємо вас бути підприємцем. Відкривайте бізнес.
З вами була команда Запоріжжя. Голосуйте за нас!